Бути християнином без церкви – чи це можливо? Чимало вірян розмірковують над складними, але важливими питаннями. Чи можна вірити в Бога, не ходячи до храму? Чим церковна молитва відрізняється від особистої? Слово Василя Лозовицького, протоієрея, настоятеля храму святителя Феодосія Чернігівського міста Луцьк.
Чи може людина бути християнином поза церквою? Є таке, називається в богослів'я безцерковне, нецерковне християнство. Поняття, яке насправді ну, такий якби оксюморон, який внутрішньо суперечливий. Якщо ти християнин, то ти вже самою твоєю назвою вже причетний до того, що не є твоїм особистим. Знаємо в Священному Писанні, в книзі «Діянь» вперше зустрічається оце поняття християнин. І хто, і ніхто інший, як жителі Антіохії Сирійської, вперше стали називатися, себе називати таким ім'ям, і звідти, від того моменту, оце таке найменування, воно йшло в історію церкви. Але чим були характерні ці люди? Вони були тою першою певною громадою християн, які жили отим життям спільним, життям єдиним, яке нагадувало життя Пресвятої Тройці. І це явилося в тому, що вони не просто замкнулися в своїй особи... громаді і жили лише потребами своїх тих, тої гуртку людей, які, які об'єднані були релігійно. Але почувши, що є потреба у християн Єрусалиму, тих братів і сестер, які перебували під час в часи гонінь, переслідувань і потребах якихось навіть матеріальних, вони зібрали ті певні навіть значить, матеріальні необхідну допомогу і переслали їм. Цим виявилося, що християнство не є егоїстичним замиканням собі, а є тим, що передбачає існування спільноти, існування тих спільних служінь, звершення того служіння, і в тому числі звершення спільних богослужінь і звершення того певного спільного служіння і соціального навіть. В Євангелії зустрічаємо таку фразу, де двоє чи троє зібрані в ім'я, в ім'я моє, там і я посеред них, говорив Господь своїм ученикам, вказуючи на ту умову, на ту запоруку того, що є ознакою спільності, того, що ми називаємо церквою. Бо дуже часто хотіли дати, що таке визначення, що таке церква. І говорили, що церква – це є, як апостол зустрічається, це тіло Христове, де є глава, де є організм, а той організм він складається з органів і з клітин. І кожна клітинка з іншою вони зв'язані, поєднані. І, власне, тому і християнство це є, є тим зв'язком духовним, внутрішнім християн між собою. Між собою і одночасно і з Богом. Так само, як і Власне, двоє чи троє зібрані в ім'я моє показує, що люди не зібрані за якихось інших інтересів, за якихось інших е, потреб і так далі, а об'єднує цих людей, якщо говоримо по визначенню катехизичному, це є віра в Бога, закон Божий, священноначаліє і таїнство. Згідно визначення такого якби катехизичного, от ось такі чотири критерії того, що є церква. Це спільнота, яку об'єднує віра в Бога, той закон Божий, ті заповіді любові, які Господь дарував людині, як той закон, яким людина повинна жити. Це є священноначаліє, тобто ті священнослужителі, через які благодать Божа діє і які звершують таїнства для того, щоб давати, подавати благодать народу Божого, і, відповідно, таїнства самі, через які Бог дає людям необхідне для їхнього спасіння, для життя і цього земного, і майбутнього вічного. Вірю в Бога, але не вірю в церкву. Чи може бути так, насправді? В символі віри ми чітко сповідуємо. Крім віри в Отця, крім віри в Сина, крім віри в Духа Святого, вірую в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Віра в Бога передбачає і сповідання, і віру в те, що ми маємо і ту інституцію, яку встановили не люди, а сам Бог встановив і сказав: збудуй церкву, і врата пекельні її не здолають її. Господь заповів і так постановив, щоб людина не спасалася сама по собі, не спасалася десь від того світу, відмежувавшись, відмежувавшись, втікши в якісь такі непроникні для інших людей обставини чи ситуації, але, власне, щоб людина перебувала в спілкуванні, в церковному середовищі і, носячи тягарі один одного, допомагаючи один одному на шляху спасіння, тим звершувати і виконувати, власне, те покликання, яке Господь дає кожному. І тому, власне, коли хтось говорить, що вірувати в Бога не передбачає вірувати в церкву, це, напевно, він заперечує одне. Бо як він не вірить в церкву, то, напевно, він і не може казати, що він і вірить у Бога. Церковна молитва – це є молитва спільна, це молитва не одної людини, а це молитва багатьох чи декількох, які збираються в ім'я Господнє. У нас в православній церкві так прийнято, що навіть літургія не може бути звершена священнослужителем на самоті. Мусить бути ще інші, тобто те, ті, хто називаємо народом Божим. Ті, котрі єдиними устами, єдиним серцем призивають ім'я Господнє. І тому, власне, не може бути спасіння особистісного. У нас є поняття таке, що з перших віків християнства нема такого було, не, не було такого принципу чи прикладу, що от людина може спасатися сама, не потрібно приймати участь в житті інших, не потрібно належати до громади, не потрібно належати до церкви.
З самих початків християнства чітко було установлено, що апостоли закликали християн бути тою спільнотою, бути тим народом Божим, який живе не кожен своїми інтересами, не кожен своїм баченням, що я хочу спастися, а всі інші для мене байдужі. А передбачає те, що я переживаю за всіх тих, котрі поряд зі мною, за всіх тих, за кого я відповідаю перед Богом, за всіх тих, котрі Господь мені послав на моєму життєвому шляху, як тих, тих, за якого я повинен теж і молити Бога, і просити Бога, і разом з ними йти дорогою до Бога і досягти, власне, спасіння, яке Господь нам дарує. Тому, власне, не може бути розуміння того, що е, і, власне, молитва, коли говоримо про особисту молитву, звичайно, що молитва особиста, вона так само Богом вислуховується. Але молитва, коли двоє чи троє і більше зібрані в ім'я Господнє, вона набагато, набагато має більшу силу, набагато має більшу перед Богом таке дерзновення, має, набагато має перед Богом оту більшу значимість не тільки для Бога, а в першу чергу для нас. Бо е, Бог приймає і чує як кожного зокрема, а тим більше чує багатьох. І скільки раз було в історії церкви прикладів і призивань, коли спільною молитвою люди відвертали від себе ті лиха, які б, здавалося, були невідворотні. Спільним покаянням, спільним, спільною переміною свого мислення, свого бачення, свого розуміння, свого життя люди відвертали від цього, здається, від те, що мало, не могло бути повернуте інакше. І це ще раз і ще раз до нас прикликає, показує, наскільки важливим є саме спільна молитва, саме звернення до Бога в громаді, в спільноті церкви. Без участі в таїнствах церкви людина, напевно, що не може спастися, тому що перше таїнство, в яким людина входить, долучається до життя вічного, це і таїнство хрещення. За ним іде таїнство миропомазання. Кожне таїнство дає оту особливу спасительну для людини благодать, яка допомагає людині, яка дає людині зцілення як і душі, так і її тілу, прикріпляє, підкріпляє її на їх життєвих дорогах, на життєвих шляхах. І, власне, таїнство – це під ті особливі священодії, де під зовнішніми певними обрядами, під зовнішніми певними матеріальними, речовинними е, субстанціями і так далі, подається невидима благодать Божа, яка укріпляє людину, яка преображає людину, яка перемінює людину. І, власне, таїнство – це те, що дає відчуття людині, людині присутності Бога поміж нами. Бо, не, напевно, не випадково Господь заповів звершувати кожне таїнство, воно не є вигадкою людською, кожне таїнство має боговстановленість, має оте, отей момент, яким вказує, що саме Господь е, настановив, показав, заповів, як, як, що треба звершувати, як треба звершувати, власне. І ще раз, і ще раз нам нагадує про те, що ці засоби, необхідні для нашого спасіння, є тими необхідними атрибутами, необхідними елементами справжнього життя людини і тим, без чого людина не може увійти у вічність, не, не, не може спастися.
Якщо людина тривалий час не буває в церкві, але молиться, тим не менше, вдома, чи може вона втратити і зв'язок із Христом? З одного боку, ніби людина проводить релігійне життя, з боку, ніби перебуває в зв'язку з Богом. Але це відмежування, що служить причиною того, що людина не ходить в церкву? Що сходить, сходить, служить причиною тому, що людина не хоче перебувати в тій спільноті і приймати участь в спільному богослужінні, спільній молитві? Напевно, елементи егоїзму, коли людина зациклюється на собі, на своїх потребах, на своїх прагненнях, з іншого боку, осуд. Бо каже, той не такий, той інший. Каже, як я буду з тими перебувати, коли він, вони мені, ну, ніби шкодять перебувати в молитві з Богом. Але, напевно, в тому і Господь закликав до спільноти, до, до спільноти, до церкви вірних, щоби, перебуваючи один з одним і вказуючи на те, що церква не є спільнота здорових людей, а церква, навпаки, є спільнотою тих, які, відчуваючи, що вони хворі, але тим не менше, перебуваючи, співчуваючи і допомагаючи один одному, не хочуть осягнути те уздоровлення. Бо спасіння не що інше є, як уздоровлення. Перекладається навіть цей термін з грецької мови, як набуття тої цілісності, зцілення, оздоровлення, власне, від тої хвороби, якою, з якої ми всі народжуємося на цей світ. Але коли людина з тою хворобою живеться, коли людина звадає, що це природній стан хвороби, тоді вже для неї важко довести, що ти насправді хворий. І дуже важко, каже, коли людина хвора, і коли вона думає, що це нормально, сказати, що тобі треба щось робити з собою, тобі треба лікуватися. І, власне, от християнство ще раз і ще раз нам нагадує, щоб людина не перебувала в тому такому самообмані, а відчуваючи оту хворість, хворість на гріх, хворість на оту проказу душевну, одночасно перебуваючи немовби в тому лепрозорії, таких самих, як і сама, одночасно отримати і просити Бога зцілення, просити Бога оздоровлення, просити Бога допомоги, бо відчувати, що своїми людськими силами і своїми лише людськими якимись засобами це осягнути неможливо. Лише Бог, Його поміч і наші зусилля в спільноті, в спільноті лише є тим, чим ми можемо осягнути спасіння. Почати, напевно, треба із початку. Напевно, так як і покаяння, метаноя, переміна, зміна, якщо є відчуття те, що людина хоче е, переміни, хоче відчуття отого справжнього життя, то вона повинна знайти, віднайти себе в тій спільноті, віднайти себе в церкві, віднайти себе як е, ту дитину Божу, як того сина, який, е, з євангельської притчі, блудний син, який, маючи від батька, батька ті всі статки, маючи від батька ту частину спадщини, він її розтратив, а потім прийшов до розуміння, що йому недобре в тому місці, в якому він опинився. Він хоче опинитися в іншому місці. І дуже часто, коли людина відійшла від церкви, вона може опинитися на такому роздоріжжі і каже, і не знає, куди йти. Куди б не повернула, завжди, ну, щось не те.
А як знайти, віднайти себе в церкві? Напевно, треба віднайти себе не як ту част, част, частинку того організму, як ту частинку того тіла, яке е, має місце, як, для якого є е, все, ну, на тебе чекає, на тебе чекає ті отчі обійми, на тебе чекає то братня, синівська любов, на тебе чекає те розуміння, те сприяння, бо дуже часто у нас таке уявлення, що коли людина прийде в церкву, як і, ну, на неї ніби всі дивляться, ніби на те, на неї всі зосереджені. Але насправді це лише не таке може бути, ну, хибне враження, хибне уявлення, бо насправді всі так стоять, всі стоять в храмі і всі стоїмо перед Богом. І на всіх і на кожного дивиться Бог. І, власне, всім і кожному Господь хоче дати те, що необхідно нам. Він не хоче від нас, бо ми йому даємо те, що Він нам вже дав. А Він хоче те, що ми справді можемо принести йому. А від нас може бути лише подяка, прославлення, похвала Його імені святому і життя по Бозі і разом з Богом.